Дівчата з Reddit. що можна і чого не можна робити хлопцеві на першому побаченні? Можна. Будь жартіливим і смішним. Намагайся не сприймати речі надто серйозно. Зважаючи на це, не жартуйте з усього. Я ходила в кіно з хлопцем, який постійно намагався обійняти мене, а потім казав жартую. Потім він спробував мене поцілувати та сказав, ні, це просто жарт. Найгірше побачення в моєму житті. Розтібаєш ріньку. жартую. Будьте веселим і відкритим. Хоча я не очікую, що ти оплатиш рахунок, ми можемо розділити його. Я вважаю, що це справедливо. Крім того, останній хлопець, з яким я ходила на побачення, згадав, що він засмучений, що його попередня дівчина не зробила йому мінет після того, як він витратив 40 доларів у Red Lobster. Не робіть цього. Не кажи, я люблю тебе на першому побаченні. Це насправді сталося зі мною. Це був один із найнеприємніших моментів у моєму житті. Намагайтеся не говорити занадто багато речень. Які починаються зі слів, коли у мене будуть діти, і не горіть занадто багато про свою маму Привіт, моя мама мила жінка. Або ще гірше, зателефонуйте мамі чи напишіть мамі під час нашого побачення. У мене був хлопець, який зробив це. Досить швидко мені стало некомфортно. Я не знаю, це приємно, коли мама пише йому повідомлення, і моя мама весь час пише мені повідомлення. Якщо я не відповім, вона подзвонить. Це якось жахливо. Тож, якщо хлопець пише себе з мамі, я не звинувачую його в цьому. Вимикайте телефон, коли йдете на побачення. Ви там щоб провести час разом. Ви переживете, не надсилаючи повідомлення протягом кількох годин. Гігієна і догляд за собою є обов'язковими. Використовуйте одеколон в помірних кількостях, будьте з нею чесними. Не кажи їй, що ти принц якоїсь екзотичної країни, коли насправді ти просто дрібний злодій із джином. З огляду на це є таке поняття, як занадто чесний для першого побачення. Не підіймайте такі теми, як шлюб, діти та інші важливі моменти. Така поведінка зазвичай пов'язана з жінками, але ви здивуєтеся, скільки чоловіків разом роблять це. У вас буде достатньо часу для цього, коли ви справді перебуваєте у стосунках, і не використовуйте її як резонатор для своїх проблем і не робіть її його терапевтом. Це не те, для чого перше побачення. Не тисніть на неї щодо сексу. Також пам'ятайте, що секс це не товар і не ціна іншими словами, вона не винна вам жодних сексуальних послуг. Якщо вона захоче, вона це зробить. Якщо ні, ви можете спробувати підняти цю тему іншим разом, але незважаючи ні на що, завжди поважайте її рішення. Слідкуйте за своїм споживанням алкоголю, інакше ви можете сказати або зробити щось, про що пошкодуєте. Пийте як цивілізована доросла людина, а не як стереотипний хлопець з багатої сім'ї. І заради любові до всього доброго і святого не пийте за кермом. Не говоріть занадто багато про своїх колишніх. Ви не хочете здаватися злим і озлобленим або надто сумним. Якщо ви справді ще не відпустили свою колишню, то приділіть трохи часу собі, перш ніж спробувати вступити в нові стосунки. Будьте увічливими з офіціантом офіціанткою. Якщо ви губо поводитеся з офіціантом, дівчина виправдано замислиться, чи так ви будете з нею поводитися. Не говоріть про релігію чи політику є час і місце для балакань. А перше побачення, ні та ні інше. Не ставте її на п'єдестал. Вона також людина, і я впевнений, що вона так само не квує через можливість відмови, як і ти. Тримайте свій мобільний телефон під рукою на випадок екстрених ситуацій, але не надсилайте повідомлення всім протягом побачення і не нехайте вірги. Не демонструйте дорогі речі та не витрачайте на побачення занадто багато грошей. Будьте впевнені, знервованість або дратівливість доставить їй дискомфорт. Наприклад, це може означати, що вам є що або кого приховувати. Ну, спочатку я скажу, що різні жінки люблять різні речі, але загалом я б сказала, що є кілька речей, які можна і не можна робити для мене особисто. Можна будьте собою, будьте чесними, будьте скромними та слухати стільки, скільки говорите. Не хваліться тим, скільки у вас грошей, дорогою машиною чи витративши 500 доларів на сорочку, як це зробив один хлопець на побаченні зі мною. Я просто подумаю, що ти довбаний придурок. Не очікуйте, що оплата обіду це автоматичне запрошення в мої штани. У мене немає проблем із розділенням рахунку, чи окремими рахунками. Завжди весело, коли хлопець не розуміє, чому ти відмовляєшся зайти до нього, і згадує, що він витратив на тебе гроші. Так, це хороший план, щоб залізти мені в штани. Змінено. Просто щоб щось прояснити. Я завжди пропоную розділити або заплатити за квітки тощо. Є хлопці, які відмовляються дозволити нам платити за будь-що, а потім вважають, що вони мають право на секс. Хтось думає, що це спрацює? Навіть якщо він так думає, він безперечно розуміє, що це погана ідея. У мене був друг, який був упевнений, що це саме так працює. Крім того, якщо він не був повним дурном для дами, вона чомусь була зобов'язана йому сексом. Він відчув образу, коли я припустила, що йому було б легше відвідати повію. Не говоріть про себе занадто багато. Ми всі любимо говорити про себе. Але іноді це може вийти з-під контролю, коли ми нервуємо. Розмовляйте приблизно 50 на 50 і ставте питання. Не кажіть їй, що вона занадто товста. Це призведе до швидкого закінчення побачення. Повірте мені, я знаю, я знаю. Хлопець надіслав мені повідомлення: Почистиш зуби, я хочу поцілувати тебе перед першим побаченням. Ну краще не роби цього. Ха-ха. я лежав у своєму ліжку з похмілля після вчорашнього вечора, і цей коментар розсмішив мене. Деякі хлопці справді це роблять. Не говоріть ні про кого погано, особливо ваших колишніх. Не поводьтеся групу з офіціантами чи будь ким іншим. Не діставайте телефон, щоб написати повідомлення і не кладіть його на стіл. Не змушуйте друзів дзвонити вам, щоб дізнатися, як справи, і витягти вас з поганого побачення. Набери сміливості та будь чесним, якщо хочеш піти. Запитайте про мої захоплення та те, чим я люблю займатися. Вам не потрібно, але відчинення дверей і висування мого крісла справлять приємне враження. Не обіцяйте подзвонити, якщо не зателефонуєте. Запроси мене на друге побачення після нашого першого. Я не хочу гати в Будь веселим! Змусь мене сміятися і просто бути собою. Пішли на перше побачення в Суші. Одна з булочок була величезною, з вугом на горі. Я запитала хлопця, чи варто нам розрізати кожний шматок навпіл, і він сказав: Ні, я хочу, щоб ти поклала це все собі в рот, щоб перевірити на потім. Вибачте, але мені, як хлопцю, це було смішно, ха-ха. Я визнаю, що це, мабуть, був не найкращий коментар на першому побаченні, але водночас ваша реакція відповідь показує йому, наскільки весело вам буде пізніше, якщо буде пізніше. Лише тим, як ви відповіли. Жінка, яка відчуває себе комфортно, з гайливими сексуальними інсинуаціями, може викликати ентузіазм. Хоча я можу зрозуміти, як ви могли б подумати, що він був жахливим, судячи з його тону чи того, як він виглядав, сказав це, бути надто напруженим із коментарями на кшталт цього. Я не намагаюся бути критичним, але я розумію, про що ви маєте на увазі, особливо якщо він вас не дуже вразив. Не будьте надто серйозними чи напруженими. Багато з цих дописів про висування стільців і відкривання дверей автомобіля. Я б зарезервував це для чудового побачення. Але не першого. Будьте легковажними, жартуйте, смійтеся. Перше побачення це знайомство з дівчиною. Настав час перевірити, чи можна з нею весело провести час. Це те, що має значення в стосунках. Не старайтеся занадто сильно. Поводьтеся з нею як з приятелем на першому побаченні і переконайтеся, що вона отримує задоволення. Прочитайте мову її тіла, знизьте тон. Якщо вона виглядає так, ніби їй незручно. Нехай вона більше говорить. І нарешті вона не зобов'язана вам сексом. Ви доросла людина, ви можете контролювати себе. Іди додому, мастурбуй. Правило номер один: будь впевненим. Нас не хвилює, чи ти тупий, крутий, багатий, чи бідний. Якщо ти не впевнений у собі, ми це відчуваємо. Я зустрічала багато хлопців, які були привабливими, але з нульовою впевненістю. І впевненість не означає бути комунікабельним чи балакучим. Це означає почуватися комфортно самим собою. І щоб люди сприймали вас серйозно. Відчиняйте її двері: двері автомобіля, двері в ресторан тощо. Будьте джентльменами. Ніщо не змушує жінку непритомніти більше, ніж справді милий хлопець, який докладає зусиль, щоб допомогти жінці. Посміхайтесь і зберігайте зоровий контакт, але не намагайтеся не поводитися надто моторошно. Зверніть увагу на ознаки того, що ви їй подобаєтеся, торкання рукою до вас, газ її волоссям, посмішка, сміх над вашими жартами. Переконайтеся, що вона добре проводить вечір, і переконайтеся, що ви також. Не завжди говоріть про себе. Жодна дівчина не любить хлопця, який зарозумілий і більше захоплений собою, ніж побаченням. Не захоплюйтеся нею. Не кажіть, що ви хочете одружитися і мати дітей якомога швидше. Пане, це розмова, коли ви були разом, принаймні від 6 до 12 місяців, але жодних пропозицій приблизно до 12 місячного періоду. Не змушуйте її займатися сексом на першому побаченні. Насправді. Не тисніть на неї ні до чого, якщо вона не відчуває себе в цьому комфортно. Сподіваюся, це допоможе, навіть якщо вже пізно. Успіхів вам на першому побаченні. Купайтеся та голіться. Мені набридло, коли хлопці з брудними нігтями та неохайними дводенними бородами думають, що з ними все гаразд, тому що їх приятель сказав їм, що вони мають гарний вигляд. Без розмов про секс. Мені приємно, що ти думаєш, що моїм цискам подобаються поцілунки, але ти просто провалив побачення. Хлопці, які говорять про те, як сильно вони хочуть доторкнутися до нас, поцілувати нас і витріщаються, це те, що змушує жінок пудрити носа і тікати через чорний хід. Не напийся: келих або два вина це добре. Але якщо на першому побаченні ти станеш розгубленим і дурним, я подумаю, що ти алкоголік. Я не зустрічатимуся з алкоголіком. Не говори про свою колишню. Я не твій довбаний терапевт. Я не знаю, про що думала твоя стервезна колишня дружина, дівчина, коли кинула тебе. Але я знаю, чому я не дам тобі друге побачення. Якщо сподобалося відео, постав вподобайку та надсилай його своїм друзям, також підпишись на канал. При бажанні ти можеш нас підтримати за посиланням в описі. Дівчата, напишіть в коментарях, що на вашу думку можна, а чого не можна робити хлопцям на першому побаченні.